Так, зараз зрівняємо з Kärcher. Скільки той Kärcher коштує? Ну що, порівняння з Керхером? А вдруг там не асинхронний двигун і Ronix нас розводить? Не взявши за сокиру, хати не побудуєш.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh, so let's go. I
Друзі, усім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по проханню підписників сьогодні у мене на огляді міні-мийка високого тиску від торгової марки Ronix модель R P нуль один сорок.
I get this burning feeling deep in my soul. When you hold me close, don't ever let go. No.
Потужність даної мойки тисяча вісімсот ват, максимальний тиск сто сорок бар, продуктивність шість з половиною літрів в хвилину і двигун тут стоїть безщітковий. Комплектація – це керівництво з експлуатації з гарантійним талоном і також по феншую йде шпилька для чищення форсунок, адаптер перехід під шланг і також адаптер з фільтром безпосередньо у саму мойку. Також в комплекті йде пістолет високого тиску, насадка для того пістолета. Хочу відразу показати, що регулюється ширина факелу, а також безпосередньо на самій насадці регулюється тиск більше і менше. Ті всі моменти ми будемо перевіряти у тесті. Ну і звичайно в комплекті йде грязова фреза. Все це дуже легко просто збирається. В самому пістолеті високого тиску є пружина. Продавили пружину, провернули і ось, будь ласка, зібрали. І можна не боятися і крутити ось цю насадку, вона звідси нікуди не вилетить. Щоб її зняти, так само треба надавити і тоді безпосередньо знімається. Також насадка високого тиску. Щоб її поставити, треба продавити на пружину і поставили. Також можна крутити, міняти кут атаки і звідси нікуди не вилітає та насадка. Щоб зняти, також треба продавити і зняти. Дуже сподобалося, що на самому пістолеті є фіксація, тобто якщо ви десь переносите чи транспортуєте, щоб випадково не включився, є ось така кнопка-запобіжник, яку можна вимкнути зі зворотньої сторони. Раз. І все працює. Як бачите, клавіша широка, де б ви не взялись, всюди зручно тримати. Спереді у нижній частині мойки є вхід і вихід. Алюмінієвий патрубок з різьбою – це є вихід, куди під'єднується шланг високого тиску, а ось цей пластиковий – це вхід, куди під'єднуються безпосередньо оці адаптери з фільтром. Також дуже сподобалося, що є фіксація для пістолета високого тиску, тобто собі попрацювали, зафіксували і надійно він тут тримається. Рівно по центрі мийки розташований включатель, включає та виключає мийку, працює він легенько, нічого ніде не клинить. Також дуже зручно, що є катушка для шлангу високого тиску. Та, як ви помітили, зліва є спеціальний гак для фіксації мережевого кабеля, також зручно. У задній частині мийки, як бачите, є така пластикова скоба, і тут можна зберігати всякі різні насадки, вони абсолютно звідси нікуди не діваються. І біля колес у нижній частині мийці є бак для хімії.
Як ви помітили, ця мийка на колесах. І без проблем колеса крутяться, ніде не клинять. А то деколи буває в дешмані, ти тянеш мийку, колесо десь клинить і воно ось так сунеться юзом. Тут таких проблем немає. Також забув сказати, що ручка на барабані в цій мийці складна. Вона ось може складатися, щоб її не поламати. Зручно? Зручно. До речі, друзі, заміряв шланг високого тиску і довжина його складає аж цілих п'ять метрів і одинадцять сантиметрів. Круто? Круто. Мережевий кабель тут звичайний, але, як бачите, має фірменну липучку для того, щоб після роботи було зручно змотати цей кабель. Та довжина мережевого кабелю становить навіть більше, ніж п'ять метрів, якщо бути точним, п'ять метрів і двадцять шість сантиметрів. Так, підключаємо мийку до центральної води. Так, друзі, обов'язково перед тим, як включаєте мойку, треба прогнати воду через всю систему, тобто розвоздушити її. Чули, пішло повітря. І зараз покажемо, як вона працює. Спочатку в холосту. Так, зверніть увагу, наскільки вона може чистити асфальт і бруківку.
Упс, привіт! Це знову я, ваш улюблений асистент. Сьогодні я разом з вами хочу подивитися, по чому продають мийки високого тиску різні інтернет-магазини. Та для цього є-каталог зібрав усю інформацію про міні-мийки. На є-каталог дуже зручно і швидко можна підібрати собі товар. Так, стоп. Давайте для зручності включу свою кайфову темну тему. Ось, наприклад, можна посортувати від дешевих до дорогих і відразу на які мийки звертаєте увагу, додаєте в порівняння. Справа на сторінці є самі дотошні розширені фільтри. А також зручно, що можна обрати по торговій марці. Ось я вибрала Ronix і одразу видно всі мийки від Ronix. Ось ця мийка ще з огляду. Тут можна подивитися якісні фотографії, а також не забувайте додати в порівняння. Заходите в таблицю для порівняння і порівнюєте. Отож, друзі, кому треба мийка високого тиску, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, я спеціально автомобіль не мив, попробуємо зараз, як буде збивати. Ну, друзі, що тут сказати, це без хімії, а ви самі знаєте, якщо птахи вашу машину об цей обкакали, то тяжко змивати це все, навіть не, не на кожній мойці самообслуги змивається, без хімії. Давайте також ось цю попробуємо.
І як бачите, тут змило, тобто тиждень я не мив, воно настільки все засохло. Так, пробуємо з-під колесик буде болото вимивати. Так, давайте спробуємо регулювати тиск. Так, зараз регулюємо тиск. Це є максимум. І ще можна регулювати факел. Так, зараз зрівняємо з Kärcher. Скільки той Kärcher коштує? дві тисячі, дві тисячі доларів, сказав поляк. Ну що, порівняння з Керхером? Ну, звичайно, що мийка за дві тисячі євро вона буде краще робити, але, як бачите, ну, не особо там сильно відрізняється. Тобто в Ronix хватає тиску, щоб там так само той коврик підняти догори від тиску. Так, ну, Kärcher, звичайно, він і в Африці Kärcher. Так, давайте перевіримо грязову фрезу.
You can take my money, steal my car, and sell my clothes. You can take the
Як бачите, нормально круче, нормально закручує воду, тобто працює, відпрацьовує на всі сто. Так як я казав, дуже просто все знімається. Зняли і наливаємо. Так, залили автошампунь, але відразу хочу сказати, щоб користуватись у цій мийці автошампунем, по-любому на пістолеті високого тиску треба збавити тиск, іначе мийка не буде засасувати цей шампунь. Спочатку відкрутимо на мінімум, подивимося, як себе буде вести. Ну, як бачите, піниться, але не так, як би хотілося. Зараз попробуємо трішки підкрутити. Ну, все ж таки, це автошампунь, це не піногенератор. Не так, як піногенератор, але загалом автошампунь, він і є автошампунь, він так і зроблений, щоб ось таку от піну утворювати. Тобто, друзі, бачите, автошампунь це не є піногенератор, він просто як шампунем ви миєте і все. Але ефект буде той самий, що від піни. Якщо хороший автошампунь, то ефект буде той самий. Шампунь потрошки закінчується. Тобто на машину десь хватає п'ятсот грам автошампуня.
Підкалібрували трішки тиск і ще краще автошампунь подається. Налаштуємо тиск і змиваємо.
Maybe a chair so I can sit down there and play when I'm old. Take all these things I know, even take the telephone. They said so long ago. And I'll be safe by rock and roll.
Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. А вдруг там не асинхронний двигун і Ronix нас розводить. Друзі, ну що тут сказати, ніякого розводу нема. Насправді стоїть асинхронний двигун. Зразу сподобалось, що є резинові демпфери. Ну, як на мене, бачите, тут все акуратно складено. Конденсатор пуску має своє посадкове місце, плюс конденсатор зафіксований до корпусу. І саме головне, що контакти конденсатора захищені спеціальним таким резиновим патрубком. І конденсатор пуску тут стоїть на тридцять мікрофарад. Зняв я резиновий захист і також вражає, що на контактах також є усадка і також захист безпосередньо самих контактів. Ну і що тут сказати, підхід дійсно у Ronix до інструмента хороший, тому що я вже не перший інструмент розбираю і тестую, претензій взагалі нема. Так, покажу, як реалізована кнопка. Кнопка стоїть тут на шістнадцять ампер. Як бачите, всі контакти захищені від вологи, також претензій немає. І ось тут на тому включателю безпосередньо теж стоїть резинова така прокладка, щоб волога не попадала у кнопку. І ось таким чином тут включається та виключається мийка. Так, достав двигун, сто відсотків асинхронний. Бачите, є великі ребра для охолодження, сам корпус алюмінієвий. Ось тут стоїть крильчатка. Покажу безпосередньо маркування двигуна і видно, що двигун цей зроблений на нормальній фабриці, тобто не підвальний. Як бачите, корпус помпи також іде повністю алюмінієвий, плюс є ребра жорсткості. І давайте подивимось, що там усередині в самій помпі. Так, акуратно вам покажу, тому що всередині мастило.
Стоїть прокладка, щоб мастило нікуди не витікало. І, як бачите, стоять три плунжера, і по черзі ось цей такий всередині ексцентрик нажимає ті плунжери, і безпосередньо вони створюють тиск. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, а підсумок тут буде простий, як варена кукурудза, тому що, як показав ще один огляд, Ronix з характеристиками ніколи не обманює, все, що вказано, так воно і є. Плюс в роботі до цієї мийки також претензій немає. Мені реально не стидно її рекомендувати для домашнього господарства, тому що зі своїми задачами вона справиться на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.